Добре, сорок четвертий. Максим Бабенко, сімдесят сьомий. Зараз момент. Сад. Якушенко рятує перший момент у Fornation. На користь Fornation. Коваль. Коваль один нуль. Ну, на цей раз Якушенко не рятує. Павло Сарбій на Коваля. І рахунок поєдинку відкрито. Fornation виходить вперед нуль один. На користь Fornation. Ну, давайте, друзі, пригадаємо, як в першому колі обидва колективи зіграли між собою. Зараз після цього моменту Сарбій. Сад не забиває Роман Якушенко. Не вдається Вадиму прокинути опонента. Ну, якщо подивитися на турнірну таблицю, то в Ф К Kyiv шість очок наразі. Момент ще один у Fornation. два нуль. два нуль стає рахунок, подвоє перевагу Fornation. Зараз Данило Коваль класно притримав. Роман Гармаш. Не вдається Вадиму прокинути опонента. Ну, якщо подивитися на турнірну таблицю, то в Ф К Kyiv шість очок наразі. Ф К Kyiv розігрує кутовий момент. один нуль. Ну ось так. Ось так Максим Бабенко забиває буквально перед цим розіграшем. Арбітр попросив зняти браслет Максима. І як...
Микичак. Назар віддає на Бастуна. Бастун праворуч. Телестаков. Проходить Ковальова. Чи далі Телестаков, м'яч в сітці. Ну і зараз тридцять четвертий номер пройшов індивідуально. Микичак. Назар віддає на Бастуна. Бастун праворуч. Телестаков. Проходить наразі двох найсильніших команд першої ліги зимового чемпіонату Даймонд Ліга. Тут Гаврилюк. Телестаков. Помилка, перехоплення Шихов. Шихов хитає суперника, пробиває Ігор Шихов, м'яч в сітці. Наразі двох найсильніших команд першої ліги зимового чемпіонату Даймонд Ліга. Тут Гаврилюк. Телестаков. Помилка, перехоплення. Момент. Якушенко рятує. Зараз кутовий. Сарбіна Коваля, той пробиває з льоту. Повз ворота. Сарбіна Коваля. Коваль пробиває. Якушенко. Добивання. Владислав Сапто робить рахунок чотири два. чотири два. Форнейшн знову два м'ячі попереду. Ну, Бабенко намагався повернути партнеру. Контратака Форнейшн. Телестаков, Микичак. Микичак. Простріл на Телестакова. Тут сумбур в карному майданчику. Якушенко з партнером таки відбивається в цьому епізоді. Вдалося відзахищатися. Бабенко, класне переведення праворуч. Дячук. Дячук! М'яч в сітці! Ну зараз красень гол від Дячука. Рахунок стає чотири три. Ну і знову на відстані одного голу. Форнейшн.
Бабенко, класне переведення праворуч, Дячук. Потрібно не поспішати. Ковалю віддає в центр, помилка. Момент, поправки на місці. І ой, пробити, Гаврилюк залишається з м'ячем. Іде далі, класно грає Назар Микичак. Зараз зразковий відбір від третього номера. Микичак, м'яч сітці, ось так. Назар проходить і Назар забиває. Ой, пробити, Гаврилюк залишається з м'ячем. Іде далі, класно грає Назар Микичак. Зараз зразковий відбір від третього номера. п'ять три рахунок Форнейшн, контратака Сад, можна забивати шостий. М'яч сітці. шість три стає рахунок. Владислав Сад оформлює дубль. Блін, а що там сталося? п'ять три рахунок. Чи що? Чого? Ще время йде. Моменту Форнейшн. Сарбій! Сарбій забиває таки головою. Добивання від Сарбія. І рахунок стає три сім. Ну а перед цим перед цим пожадничав насправді Павло Сарбій. Ще время йде. Моменту Форнейшн. Сарбій. Мудрицький. Праворуч на Дячука. Тут переводить на Єрьомкіна. Ще далі вперед. Простріл, момент, м'яч сітці. чотири сім стає рахунок. Kyiv відіграє один гол. Мудрицький. Праворуч на Дячука. Тут переводить на Єрьомкіна.
Гаврилюк низом. Поправки на місці. Що там? О. Ну, Форнейшн забиває. Що там? О. Коваль. Вперед не проходить. Ковальов на перехопленні. Ліворуч на Скиценка. Скиценко пробиває таки Скиценко. Відбувається гравці Форнейшн. Аут. Команди. Форнейшн впевнено перемагають. І ще один гол забиває. На цей раз Павло Сарбєй відзначається. десять чотири. десять чотири стає рахунок команди. Форнейшн впевнено перемагають. Розіграли. Гармаш. Момент. Якушенко.
Передача праворуч, Сарбій забиває одинадцятий гол. одинадцять чотири стає рахунок. Розіграли. Гармаш. Момент. Якушенко. Kyiv за боковою. Дячук на Гаврилюка. Гаврилюк ліворуч. Простріл моменту потрібно забивати. Таки забиває зараз сімнадцятий номер Ф К Kyiv. А рахунок стає одинадцять п'ять. Ф К Kyiv скорочує відставання. Kyiv за боковою. Дячук на Гаврилюка. Гаврилюк ліворуч. Простріл моменту. Відбувається зараз. Гравці Fornation, контратака Михичак на партнера. Забиває Юрій Вережанський. Рахунок стає одинадцять, е, точніше дванадцять п'ять. Відбувається зараз. Гравці Fornation, контратака.